Дай Боже здоров'я вам і всім Божим людям.
Благослови вас Боже на все святе і Гоже чудо іконою Іверською, якої сьогодні є свято.
З вами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці, серед них, до ікони якої
Славної Зарваниці молимось до кінця жовтня.
Слава Ісусу Христу і Пречистій Марії, слава Україні, героям слава!
Глянемо наших героїв, які віддали життя за Україну, кращу долю, нашу волю, за наше щастя, завдяки яким ми ще мали можливість, час дізнатись за пророцтво УПА, зробити якісь більше добрі праведні справи, більше вимовити щирі молитви, посвятити дні посту за те, щоб скоріше Бог прийшов з воскреслими святими, не всіми прийде Господь, а саме з найпотрібнішими, найкращими, як сказала Божа Мати, і сказала вона, що більшість героїв наших воїнів, вона благає Бога, щоб вони вернулися. Згідно Божих пророцтв, згідно пророцтва УПА, згідно двадцятої глави Откровення Івана Богослова, не з гробів, не всі, а власне саме в тому числі Божих обранців, що має воскреснути з небес сонця, а як саме щодо храмів, на яких будуть хрести, на яких будуть ікони, власне, які мають найбільше зійти з триста двадцяти чотирьох храмів, має зійти аж двісті в Україну, з них сімдесят сім, разом з Божою золотою столицею, разом з срібним палацом Богородиці до нас, власне, в область. І ця область головна в Божих планах, і в цій області Бог дає особливі свої знаки за те, що Він саме сюди має прийти.
Вітаю вас, дорогі краяни, особливо ті, хто християни, У Г К Ц, П Ц У, римокатолики, дружні до нас люди, що особливо вірять в пророцтво УПА. З Івано-Франківська
Я Boris Holodyuk, Павло Дністер, генерал-капелан УГВР, маю зустріч з вами у дві тисячі шістдесят дев'ятому фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю в четвер, двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року. І ви знаєте, що, на жаль, сумні події минулого дня, атаки на Хмельницький, на Славуту, є ранені, є убиті, є, на жаль, і велике руйнування, і пропало світло електричне. В тисячах будинків е, темрява, зло наступає все більше. Нечисть проклята московська робить біду. Там на Поділлі по всій Україні сьогодні жахлива вістка є, що по Херсону вдарили фосфорними бомбами. Гади прокляті московські. І ми віримо щиро, що Ті найважчі дні ми перейдемо і переможно завершимо цю війну, але тільки в тому випадку, дорогі мої, коли прибуде Бог і сонячно воскресе герої і друзі УПА, ЗСУ святі. Царство Боже з Галичини, з України пошириться по всій землі. Особливо подяка тим, які молилися, моляться вервиці за наших воїнів, козаків, захисників, за всіх Божих людей. І пошани Зарваницької Матінки Божої хочу вам нагадати, що тридцять років тому назад якісь вороги прокляті кинули були запальну суміш у церкву на Аскольдовій могилі, що ви бачите діточок, що там моляться. І, власне, упала ікона на ту фляжку з запальною сумішею і прийняла вогонь на себе. Але сама ікона, хоч обгоріла була навколо обличчя Ісуса і Матінки Божої, але саме обличчя Ісуса і Матінки Божої залишились неушкодженими. Храм в Києві, нагадаю вам, є на давньому кладовищі, який поруйнували комуно-сатанисти. Там, власне, похований наш герой Дмитро <clears throat> Коцюбайло да Вінчі з Галичини. І е, саме той храм посвячений Святому Миколаю, Святій Анастасії. В тому храмі дуже часто молився Тарас Шевченко, багато інших наших героїв. І біля того храму має зійти чудо храм металевий, з якого воскресне тисячу святих, тілах нових, вічно молодих. Серед них і Дмитро Коцюбайло. Наш славний юний герой, постарайтесь навідати могилу його, особливо до свята Дмитра, до восьмого листопада. Ми закликаємо провести від цього за новітнім календарем свята Дмитра, що сьогодні, провести такі прощі тринадцять днів. І закликаємо і в майбутні дні, коли перенесено, ви знаєте, свята в календарі, все-таки тринадцять днів особливо робити молитви саме до тих святих, яких ображено тим, що календар перенесено, і їхні дні пошани змінені на догоду, як це було в Ватикані п'ятсот років тому назад. Власне, на це перейшли і всі осені, на жаль, наші єпископи УГКЦ і ПЦУ, зрадивши ту давню традицію, яка була півтора тисячі років християнства України, особливо в Галичині. Нагадаю вам, дорогі мої, коментарі цього відео почитайте, будь ласка, статтю нашого почесного друга УПА Андрія Байцара зі Львова, який є і моїм особистим другом на Фейсбуці. Це наш патріот, це християнин УГКЦ.
з патріотичної гарної родини, і він ще рік тому назад е, надрукував чудову статтю про те, що перехід на так званий новий стиль календаря – це є е, пошана Леніна, Сталіна і інших виродків зла. Так само, як Петро Перший, Богом проклятий, Катерина пробували запровадити цей старий стиль, ліквідувати, а новий масонський запровадити. Пам'ятайте про це ви, тому що е, йде велика зрада ідей Христа в світі, а нам, е, Божим дітям, пояснюють інші, залежні від масонів, теж Божі люди, єпископи, священники В Г К Ц, що нібито так краще буде, і що е, цей перехід – це нібито зневага московитів. Цей перехід – це зневага на перше Бога і Богородиці і всіх святих. Пам'ятайте про це, і позиція мережі ОУН, УПА, ГУВР однозначна. Ми святкуємо свята саме так, як це святкували наші герої багато віків і не давались на ніякі блуди. І так воно, дасть Бог, буде, що наше Різдво ми будемо шанувати саме на сьоме січня. За що було чудо в Глинянах. Ще раз нагадую вам я, що це сталося саме в той час, коли Степан Бандера вперше зустрічав святий вечір не в себе вдома, а в тюрмі, приговорений на смерть. І е, коли його звинувачили, що він нібито московський агент, і коли дуже е, хотіли, щоб галичани перейшли на римо-католицький е, стиль шанування свят, але ми залишалися вірні е, тій традиції давній. За це є багато листів і наших святих уже єпископів, в тому числі Андрея Шептицького, що першого листопада, день пам'яті його. Знайдіть самі і скажіть і собі, і іншим людям. Молімося за покаяння єпископів, священиків У Г К Ц П Ц У, за те, щоб ми були вірні давньому стилю Христового календаря. Святкували так свята і шанували так дні, як це робили всі герої справжні України, наші козаки, наші оунці, наші повстанці і зовсім недавно ті ж наші герої Зе Се У, які віддали життя за кращі зміни, а не за те, що е, нам запропонували, кажучи, що це нібито добре йти за більшістю людей світу. Більшість людей світу, читайте Біблію уважно, зраджує Христа, більшість людей світу піде за лже Христом, якого мають явити і кричати, що його Різдво шанувати треба двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. І Новий рік празднувати оцей світський в той час, коли піс у нас, коли Я ще пам'ятаю, малим говорили, значить, що це москальський Новий рік, а український Новий рік чотирнадцятого січня шанували ми. І, власне, ці традиції продовжували берегти те, що нам заповідали діди, бабусі, прадіди і прабабусі і так далі, дорогі мої. Тому в ці дні особливо е, збільшіть молитви за те, щоб було покаяння. Богом, Божою Матінкою все більше. І з листопада вступаємо в задушні дні. Пам'ятайте, що великі ймовірності є того всього, що казав вам я. І е, нечиста сила особливо ворожить до е, сатанинського праздника Хеллоуіна, до першого листопада. І особливі будуть підняття зла або до першого листопада, або до одинадцятого, коли, нагадаю вам я, Бог перший, Божа Мати дали себе сфотографувати в дві тисячі десятому році. Вліть фото Христа, зняті Борисом Голодюком. Щасливо, тримайтесь нескорено, красиво, разом ми сила.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вибухи лунали цього разу в Житомирі. Цієї ночі було відносно спокійно, навіть тривоги не було, втім удари чомусь нанеслися. Також надпотужний вибух в Умані, пишуть про розмінувальні роботи. В Житомирі нанесли удари по ешелонах на залізниці, постраждалих немає. По наводці крота уже його шукають. Цими атаками росіяни пробують прощупати нашу протиповітряну оборону критичних об'єктів. Як пишуть телеграм-канали, тривога була не в Києві, проте вибухи пролунали. Наразі офіційної версії немає, проте телеграм-канали стверджують про пуски ракет, які збила система П П О «Балістика», помітили не так швидко, як би хотілося, як і минулого разу цілили по мостах залпи з Білорусі. В той же час один із мостів на кордоні з Білоруссю підірвали Зе Ес У. Крім того, в Білорусі раптово загорілося три російські бази з особовим складом через невідомі хлопки. Колишній керівник служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж назвав три важливі чинники так званої срібні кулі для Зе Ес У, які необхідні нашим військовим для перемоги над окупантами. За його словами, наразі армія України вже на дев'яносто п'ять відсотків укомплектована зброєю з боку партнерів, яка необхідна для успішного контрнаступу на фронті. Втім, Зе Ес У все ще потребують далекобійних ракет з дальністю ураження до триста кілометрів, наприклад, «Атакамс», більше бронетехніки та боєприпасів обсягом близько мільйона штук, розповів Маломуж в інтерв'ю для «Обозрівателя». Нам потрібні ракети, які будуть бити на триста кілометрів, знищувати всі вогневі цілі, аеродроми, склади боєприпасів, резерви, що рухаються на далеких підходах до фронту. Це дуже важливо, підкреслив він.
Другим чинником бронетехнікою Україна майже повністю забезпечена. Залишилося отримати окремі одиниці, вказав Маломуж. Щодо питання постачання боєприпасів, Україна потребує для ведення активних наступальних операцій обсягів близько мільйона штук. Однак певного консенсусу щодо питання цього Європа вже досягла. Окремим чинником, важливим для Зе Ес У, генерал назвав винищувачі еф шістнадцять. Постачання цього виду авіації суттєво посилить оборону та можливості України в небі. Однак, перш за все, запорукою перемоги є сукупність використання на полі бою вже згаданих срібних куль, вказаних колишній керівник Служби зовнішньої розвідки України. Хоча, якщо говорити загалом, то срібна куля – це сукупність новітнього озброєння, техніки, високоточних боєприпасів та дуже ефективних дій, підготовлений системно Збройних сил України, дуже нестандартних та багатопланових, зазначив він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
За лайк і підписку на цей канал наших друзів і на наш канал. І нагадую вам, що особливо молодці ті, які будуть особливо молитися, долучаючись до молитв в Джублику.
Що прошу вас я у ніч на двадцять сьоме число молитись особливо, тому що будуть молитись там прочани, тому що кожного ранку двадцять сьомого числа з дня народження Івана Франка, з двадцять сьомого серпня дві тисячі другого року, вже понад двадцять років, там являється Пречиста Божа Мати. Про це читайте статті, коментарі, гугліть і знайдіть на Ютубі відео Джублик пошуком. І там буде пряма трансляція і нічних служб Божих, і денних. І особливо молодці будуть ті, які будуть там агітувати за те, щоб люди приїхали сюди, молились, торкнулись вервицями хрестів тих чудотворних, які є в Франківську, запалили свічі, власне, і молилися у бік сонця з вірою, що сонця будуть особливі чуда, і саме у четвер сонце має зупинитися видимо на три дні. Насправді земля буде три рази повільніше повертатися. І, власне, буде пришестя Бога, Божої Матінки, найперше сюди, до Франківська, над цією сонячною поляною, з Божим військом, і звідси почнеться повстання проти зла. І за три дні Україна буде звільнена від всяких потвор зла. І, а до сорока днів, можливо, можливо, Бог скаже через більшу кількість днів, буде перемога нашого Бога по всьому світі.
І в світі залишаться тільки ті, які є Божі діти. Дай Боже, щоб ви були серед них. За це благословення Господа ваш, на вас хай буде особливе. Силою Христа, що замінив його я металевий, ви бачили, в мене був, а це дерев'яний, особливий, е- який має стати металевий, золотий.
Ті, хто уважні з вас, зрозуміли, що я вам показав відео, фрагменти, які рівно рік тому назад були, коли Матінка Божа в дим'яному лазі передала мені хрест, отой дерев'яний, який має зображення глинянського хреста. І попереджував я тоді, що буде зміна календаря, що це зло, власне, пропаговане буде нібито як добро. Саме Бог дав таке чудо розп'яття ікони Ісуса Сіяння на Різдво, тому що до Різдва е, хочуть розпнути Україну, але вона, як та стара ікона, позолотиться, оновиться, віримо це щиро. Переможуть Божі діти, а бісові потвори зла будуть знищені навіки вічні.
Ми стерегли державу від вражої навали і гнали з української землі. Але кінці віру вмирали герої, і дати життя їм довелось. А нашому стягу священні кольори, то колір неба і розлив колос. А нашому стягу священні кольори, то колір неба і розлив колос. Була Україна в сльозах і руїнах, тужила за синами вона. Але ще не вмерла, не впала на коліна, прекрасна наша рідна сторона. Але ще не вмерла, не впала на коліна, прекрасна наша рідна сторона.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, У Г К Ц і П Ц У, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас.
Отче наш, ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Навіки вічні. Амінь.
Три хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі, раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі.
Молюсь за тебе, Україну, і свої сили віддаю, щоб від родини із руїни завжди славу. Слава Україні! Героям слава!